Середина літа, полудень віку, на долоню хилю колосочка, скільки зернят у тобі без ліку. Чи ж мої ви усі зерняточка? Я малим тут ходив за плужком, а матуся в шлею впрягалась, кров'ю потом земля засівалась, щоб пробитись з глибин колоском, щоб роздзвонити зернами днину, розспівати мотори гучні, щоб народжену в муках мою батьківщину пшениці увінчали рясні. В тих пудах, у трудах мільйонів орачів, сівачів, жниварів, я маленькі свої долоні життєдайним теплом зігрів. Йди на руки мої, колосочку, я до серця тебе прихилю, мов свого дорогого синочка, в кожне зернятко сонце наллю. Вже й літа мого середина, час, як кажуть, збиратись до жнив. Перед хлібом твоїм, Україно, присягаюся, не завинив.
То було спочатку.
Розуміли так, що наше місто повинно мати свою пісню, урочисту, знак міста, намагалися це якось укласти в слово. Ну, в слові, якщо ви помітили, ми від чого відійшли? Від отих правічних наших скелястих берегів, це так, мені здається, що ми вкорінені тут навічно, зрушити нас звідси важко. Далі, пішли від тих людей, які тут жили, до нас були, творили історію міста, від слави батьків, дідів наших, яка плине справді тут, у цьому місті, на цій землі, ніби Случа ріка. Ну, символ нашого міста ще є, звичайно, Леся Українка, от, яка стала справді серед зими тодішньої, а сьогодні вже для нас справді стала весною. От, і в, значить, в заключній строфі ми старалися висловити, що місто мусить рости, що ми повинні жити для нього, робити і все так далі. Ну, мені задають запитання, перше, там, щось там є возляги, значить, слово возляги, значить, Звягель, Новоград-Волинський. Ну, ми чого, я чогось думаю так, що може ми це і замінимо, коли зміниться назва міста. От ми ось недавно дали у своїй газеті про нову версію, чи як, про нове трактування, етимологію нашого слова. І виходить, що наше слово «Звягель» звучало в санскриті ще у шостому віці до нашої ери. І сьогодні просвіта, значить, українознавці піднімають, що це слово звя — свято, гель — це сонце, це, я думаю, що місто наше справді якесь Боже свято, місто святопоклонників, і свято це наші пращури відзначали, приурочували до Великодня. І вони хочуть, щоб створити таке товариство, як всеукраїнське, розумієте? Мені щось здається у цьому, Володимир Іванович, що ми якось, хоч ми в числі тих історичних міст, які українських, у цій, значить, товаристві в цьому, що ми виходимо на якусь нову орбіту, і справді це, якщо ми відштовхувалися від тих дзвонів, от як я теж відштовхнувся, що от голосисті дзвони, там небо торкають. От у нас є ще така цікава дуже версія, і я думаю, що вона робить теж честь нашому місту. Серед таких міст, як Донецьк, Львівський, там, скажімо, Коростень, раптом наш Виноград-Волинський.
Все. А решту вже ви.
Ну, щодо музики, я, по суті, розрахував цей гімн теоретично спочатку, якби. Тобто я задумав почати отой годинник, щоб є. Може, не всі історії знають, що за мелодія там звучить. Ця мелодія записана Лесею Українкою, рекомендована для лісової пісні, для виконання на сопілці. Там, в такій-то сцені там Лукаш грає таку мелодію. От, і дуже, якраз тільки що згадав, у нас тут сидить старий директор будинку культури, це його ідея якраз була, щоб цю мелодію взяти для годинника. Вона до цього часу звучить. По гімну я пішов якраз від того відштовхнувся, щоб взяв оцей кусочок мелодії спочатку, він звучить, там трошки перефразовано, там мажори, хто музиканти, то розуміє. Далі мелодія побудована на поліському фольклорі, тобто наші ці попівочки є, я говорю, хто музикант, то він відчуває це все. І може трошки урочистості, тобто може від духовної музики трошки тут щось є. Ну, гімн повинен бути урочистим. Подається тут, значить, там є в мене варіанти для змішаного хору, для дитячого хору, тому що, мабуть, треба буде по школам роздати ноти чи на якісь колективи. І є оркестровий варіант. Це тоді, коли, там, наприклад, перед початком сесії може один куплет заграти оркестром просто. Є оркестровий варіант, спочатку ви слухали. А де на таких там урочистих зібраннях можна вже три куплети, це вже з хором співати. Ну і останнє, якщо буде прийнятий гімн сьогодні, от, так ми кожному депутату з автографом ми там залишили це вам на пам'ять про цю урочисту подію.
Не буде прийнятий, будемо співати.
От, всім депутатам.
Ну, можна ще одне слово?
Да, будь ласка.
Значить, ми ризикнули і показали на Лесиних джерелах цей свій твір, щоб, ну, як для проби. Ну, я розмовляв із Ніною Матвієнко, причому якраз звучав гімн, я кажу, що теж ми пробуємо, значить, вона каже, струнко, бо звучить гімн. Значить, вона свої там зауваги щодо музики, потім, значить, Дмитро Біловус, лауреат Шевченківської премії, Віктор, ну, всі гості і письменники були, значить, да, сиділи так вже потім за столом, і слова все це, значить, Сингаївський, до речі, кращим піснярем, значить, визнаний. Ну, сказали, що ніби пристойно, значить, ніби ми щось таке зробили.
Зробили, зробили.
Зробили, так.
Є запитання у Василя Миколайовича.
Мені здається, подякувати треба було.
Спасибі обом авторам, але запитання все-таки є. Ну, до музики претензій в мене абсолютно ніяких, хоч сам музикант в прошлом. Дуже славно написано, хоча задачу Юрій Іванович поставив йому складну у другому стовпчику, там, де йому прийшлось про правду.
Ми тут, значить, забили місце, я вже казав, Возвягель.
Звягелю.
Правильно.
Так.
Ми маємо співати «Ми твої наш край», «Ми твої наш
Ми твої Возвягелю.
Ми проект даємо.
Ну ми ж ще ж не знаємо. А це первісна.
Добре. І пропозиція така, все-таки дует він не дуже гарно заспівав, особливо концовку
То тріо, то тріо.
чи тріо, то записати його можна тільки дитячий хор.
Це проект, це проект. Це все проект, ще буде хор, там різні варіанти будуть.
Все, запитань немає?
Є.
Будь ласка.
Ну, приємно, що ми обійшлися своїми власними силами, що місцеві автори зробили гімн. Ми не оголошували конкурсу, там не брали участь якісь письменники з Києва чи Житомира, композитори. І дійсно, що він звучить переконливо, але у мене, як у редактора, наприклад, таке речення: «Голосисті дзвони небо торка». Ну, це вже синтаксис він не сприймається. Дзвони небо торка. Треба якось, ну, дзвін, ну ясно, це йде нормально.
Щось маєте сказати?
Можна?
Юрій Іванович? На це маєте щось сказати?
Ну, я можу сказати, що тут сказати? Тут вже як хто читає. Раз, а друге, значить, може, занадто метафорично, що наші дзвони торкають небо. Ну, коли калатає тут дзвін, далеко чути.
Ні, справа не в цьому.
Так. А може, що рима не вдала трохи, торка, значить, ну, торкає, ну, є така коротка форма.
Дзвони торка.
Торка, торка, я знаю. Український правопис допускається.
Можно? Значит, во-первых, я хочу сказать, что это широкое эпическое полотно. Я очень сидел неравнодушно, вообще к этим вещам отношусь. Мне приятно очень, что я сегодня услышал, ну, гимн, может быть, достойный, вот тут мой сосед говорил, не только гимна города, а может быть и больше. Поздравляю вас с успехом, слава Богу. Следующее. По поводу, это уже мелочь, по сравнению с тем, что я сказал в начале. Відносно голосисті дзвони небо торка. Если небо подлежащее, торка сказуемое, то голосисті дзвони – это дополнение. В этом смысле здесь все верно. И третье, последнее. Предлагаю в проект решения, который там есть, добавить следующий пункт. Але треба подумати, чи перших два такти, чи може останніх два такти гімну в інструментальному виконанні зробити постійними позивними, якими починаються передачі по міському радіо.
Тут так у нас, позивні.
Щоб ми вже знали, що це Новоград говорить.
Встановити, що позивні гімну виконують.
Я поздравляю авторів і закликаю всіх прийняти цей гімн.
Так, будь ласка. О,
Розтиражувати. Розтиражувати по учбовим закладам, підприємствам міста.
Так, все, останнє запитання.
Шановні автори, я вас також приєднуюсь до поздоровлень. У мене до вас питань нема, а до другого пункту, значить, встановити, що гімн, його застосування. І тут
Державної
Колись було української.
Все правильно.
Хорошо, шановні, тут потрібно відмітити. Державний пісня,
Ми не
Нормально.
Пісня державна, так, правильно, давай.
Діло в тому, що ми не пишемо порядок використання державного гімну, ми пишемо порядок використання нашого гімну. А те, що розуміється під державним, його ніхто не підміняє, він повинен виконувати. У всіх тих випадках, які передбачені законом. Так?
Ось два прапори, два гімни.
Так.
Тиражувати фонограму фільму для використання їх в організаціях освіти.
То само собою розуміється, то діло виконавчої влади, то вже можете не сумніватися.
Я не думаю, що вона повинна.
Але якщо потрібно, то ставимо це. Будь ласка.
Ну і преміювати.
Третій раз повторюю. Нема більше? Хто за прийняття такого гімну міста в такому віршовому складі, в такій мелодії, прошу голосувати. Держіть, щоб зафотографував, це через 20 років будуть діти дивитися. Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається. Дозвольте, шановні депутати, від вашого імені щиросердно подякувати авторам гімну Юрію Івановичу Ковальському, Івану Федоровичу Мамайчуку за їх особисту святу працю, за те, що вони зробили вклад в історію.
На жаль, час дуже швидкоплинний і жорстокий. Він забирає від нас поетів, а взамін залишає вулиці з їх ім'ям.
Всміхаючись, немов мале дитя, люблю його до самозабуття. Я дорожу прожитим кожним днем, хоч і було в нім неладу багато, а щастя.
Буде час, щезне тінь супостата.
Поїду недалеко, не в Рим, не в село. Поїду до
Щастям повниться хата.
Краї покину.
І от ми сьогодні вперше в історії нашого Новоград-Волинського зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять нашого земляка, поета, громадянина нашого міста. В історії нашого міста такого ще не було. Нашого співгромадянина з вами, нашого сучасника, віддати шану йому, любов. Сьогодні йому виповнилось 60 років. Людина, яка залишила великий слід в житті нашого міста. Хочу запросити до слова його дядька, його співселяни, да, звідки він пішов родом, звідки, Ковальського Антона Калиновича. Прошу його до слова, будь ласка.
Юрія Івановича Ковальського, перш за все, подякувати особисто від себе і від всіх наших родичів, які приїхали з Суховолі, та й всіх людей із Суховільських. За перш за все владі і всім, які тут присутні і не присутні, які за те, що побезпокоїлися і шанують нашого земляка Юрія Івановича Ковальського. Велика скорбота прийшла у наш дім, коли він не дожив до 60 своїх років. Велике вам спасибо всім, що ви не забуваєте його. Хоча його і немає, але він все одно буде жити з нами. І ще раз велике-велике спасибо всім, що ви його вшановуєте. За вашу вдачу. Дякую.
Дякую вам за слово.
Чому ми тут, на цій землі, служити чесно правді й вірі? Вже відлітають журавлі, пора і нам збиратись в вирій. Пора за гори, за ліси, за обрії тумани сиві,
там царство вічної краси, там всі однаково щасливі, лиш не однаково мені не вабить далеч небозводу. Осінній вітер повійни, я опаду листком на воду. Пора за гори, за ліси, за обрії тумани сиві, там царство вічної краси, там всі однаково щасливі. Жив непомітно підійди, де ж непомітно тихо, тихо, щоб не сполохати біду, не розбудить приспати. Пора за гори, за ліси, за обрії тумани сиві, там царство вічної краси, там всі однаково щасливі. Я їх з собою заберу, без них не буде і там спочину, лишень малесеньку журу старому явору покину. Пора за гори, за ліси, за обрії тумани сиві, там царство вічної краси, там всі однаково щасливі.
Це світло ми візьмем з собою і пронесем через літа. Поезіє, ми всі з тобою, бо ти любов моя свята.